Пацани.
Пацани чотири. Короткий трейлер, обзор основного. Що можна сказати про четвертий сезон? Все ще топ чи скотилися до рівня Відьмака? За що глядачі полюбили серіал? За реалістичність, яка висміює супергеройську культуру. Любий герой може стати куском лайна і наоборот. Ну і звичайно, вбивства, бойові сцени з насильством і сцени вісімнадцять плюс.
Да ладно.
Ну і звичайно, круговорот матів.
Fucking shit. The fuck, fuck this. Fuck you. Motherfucker shit. Fucking and fuck.
І так, все це зберігається в четвертому сезоні, і ми можемо погрузитися у все це з першої серії. А невеликий косплей Дедпула – це взагалі окрема тема. Також в серіалі присутня достатня кількість хороших бойових сцен, а сцена з накуреним французиком взагалі окремий топ.
Ну, чё?
Але є в четвертому сезоні і те, на що дивишся і думаєш, виріжте нахер ці сцени і буде набагато краще. Ну або ми просто зажралися. Це, наприклад, сюжетна лінія з батьками Х'юї, а також сюжетна лінія з гейством французика. Але зате підводний став натуралом, ну майже натуралом. Отже, підсумуємо. На фоні того лайна, що виходить останні кілька років і називається серіалами, Пацани чотири все ще займають топові позиції, але програють самі собі в порівнянні з попередніми сезонами. Хоча й не сильно. Так що чекаємо наступні серії, дивимося і кайфуємо.
Ёпта, не благодарите.